Востаньте от сна і благосотворіте. Рождашогося Христа повсюду возвістіте.
Микола Маркевич як етнографіст збирав ці матеріали по центральній Україні. І збирав він їх шматками, де що збереглося від старих людей, тобто те, що з уст в уста передалося. І весь цей етнографічний матеріал попав в руки пана Сергія Брижаня, який вже в 90-х роках зробив театральний сценарій для Рівенського театру.
Тільки починається вистава, і от перші слова оці старослов'янської мови, ми відчуваємо тишу в залі, а це свідчить про те, що глядач слухає.
Це така староукраїнська мова. Це не сучасна мова, і вона не є цілком зрозуміла. Якщо ти там на третій, четвертий раз її вже слухаєш, чи ти там уточняєш якісь слова, то воно плюс-мінус стає зрозуміло.
Востаньте, пастиріє, і бдіте зіло. Востаньте і радуйтесь, яко се приспіло.
Коли ми побачили тільки текст на старослов'янській мові, ну, я думаю, що цього не буде.
Самим спочатку страшно було.
Да годі лиш, Грицьку, тобі тут блеяти. Да ном поздравляти, а може, кому чи не час до стада чухрати, га?
Треба було зібрати команду, треба було зрозуміти, Яким чином це реалізувати. Художницею стала Уляна Ших, яка після довгих шляхів, проб і помилок підхопила естафету і на основі дерев'яної скульптури XVIII століття нарізала ляльок. Заходжу в майстерню, що Уляна робить? А в нас такий пінопласт, але такий не кульками, а такий суцільний. І вона ножем чух-чух-чух-чух-чух-чух. Кажу, ух ти, а як? А вона ось, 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 тут ескіз, тут книжка, і пан Володимир, який диктував, так, мені його старішого, а тепер сумнішого, а давай такого якогось ах. І вона, ах, це якого? Він, ну, ах. <laughs> І вона раз, два, раз, два підрізала в якийсь момент, приходжу в майстерню, все в головах. Кажу, ух ти, щось їх дуже багато. Ну, половина не підійшли, бо не той настрій. Тому шукалося, а як в костюмі зробити оце відчуття різьби, коли ми це робили тканиною. Уляна пробувала зафіксувати ці складки у всіх персонажів, крім ангелів. Як ви зауважили, ангели єдині мають вільний одяг, вони летючі, вони не мають цього фіксованого скульптурної зупинки.
Взірцем для моїх ляльок стала народна різьба, власне, барокового часу. Різьблярі, які виконували цю різьбу, вони взорувалися і на європейські традиції тих більш професійних майстрів, але в часи бароко у нас ж не було як таких шкіл. На Україні існували якби майстерні і цехи. І вони вчилися один в другого. Відповідно, стилістика, вона десь йшла, примітизувалася, десь вона була більш ближче до народного примітиву. Кожна лялька обговорювалася, як же ж вона працює, як вона повинна от діяти на сцені. От, наприклад, той самий чорт, от було задумано, що він буде ось так крутитися. Ось. І він такий, як то от чортик з табакерки, як то казали, він весь такий дуже рухливий.
Підніми, сестра, косу. Вдар його во главу.
Цікаво, ми працювали, наприклад, над змієм. Так само довго ми говорили, який той змій має бути. То має бути дві голови. Ну, на що він має бути подібний? Ну, паща, ну як він має бути виглядати? І тут, ну, він на курку має бути подібний, але страшний. Це має бути такий дуже гротескна якась суміш якихось асоціативних таких речей. От має бути подібне на то і має бути подібне на то. Відповідно, ну, можу вам показати змія, що він в різних ракурсах він подібний на щось інше.
Ха-ха! Повернись! Подивлюсь на тебе, яке ти іззаду! А? Ха-ха!
Якщо він в профіль курка, то ви його подивитесь так, а він тут має роги, тут очі, а тут вже борідку, тут вже Мефістофель.
Ось тобі наші українські вареники.
Я хочу, щоб це був козак Мамай, от барокові ті картини, народні козак Мамай. І, власне, він так само був створений так, щоб він сидів в тій позі лотоса, як козак Мамай, і така велика в нього та булава. І взорово, щоб він от відразу ж нагадував того козака Мамая.
Я молод був. Ха! Та то сила в мене була. А, врага б'ючи, рука не мліла, а тепер од нього і блоха міцніш здається.
Люблю цих ангелів, поки ми їх робили, де вони мають бути? А вони мають сісти там зверху на ту шафку, коли вони пролетіли і сіли. А я кажу, дивися, як цікаво, коли шафка, ну, коли йде рух по сцені, шафа так легко хитається. І кажу, подивися, вони так, от якщо вільно зробити з'єднання в коліні, вони так ножкою похитують. <laughs> Тобто вони є не статисти. Їх навіть коли лишили на шафці, вони так активно беруть участь. Для мене оцей момент оживання ляльки на сцені є магією.
Ці ноти ми по факту відновлювали, тому що це були скановані, перескановані, перексерені ноти, які ми виписували, ще уточняли, і якось навіть були певні моменти, які ми відновлювали, тому що там було все стерто і незрозуміло, в принципі, і ми там плюс-мінус щось своє ще додавали чуть-чуть.
Прийшлося зламати акторів, тобто, ну, власне, поламати весь принцип роботи, до якого вони звикли. Тобто, якщо попередній досвід їхньої роботи, він передбачав або спів під фонограму, або спів дуже спотвореними голосами там умовних тваринок, і це сприймалося ок, то коли ми взяли матеріал і почали над ним працювати, приходилось переконувати людей, що треба співати своїм природнім голосом, тим більше бароковий, ну, техніка бароко, вона вимагає простого голосу без прикрас, тобто це чистий має бути голос.
Ой, у полі, полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка.
Це не є колядки, це є історія, яка розповідається піснями. Це в біблійній частині. В світській частині це більше такі сценки, які також типові для вертепу, і там, в принципі, не співаються. Там співаються одна пісня кози, тобто, ну, про козу, який притаманний обряду кози, а один танець український, центральноукраїнський, і «Ой, під вишнею, під черешнею». Тобто це такі, там немає коляди.
Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою.
Це було завжди, і взагалі вертеп має таку протяжну історію свого існування завдяки постійній актуалізації того, що відбувається. І інтермедії – це один з можливостей, як зробити вертеп тут і тепер максимально зрозумілим публіці.
Какой? Какой урон нашей царской славе!
В будь-якому вертепі історичному чи сучасному будуть персонажі, які є класичні, але вони будуть своїми характеристиками, словами чи зовнішнім виглядом нагадувати от актуальних персонажів.
Раскаленная утроба, не вім, що чинити! А здесь цар!
В вертепі Ірода завжди грав той найбільший злочинець, хто був на той момент в суспільстві, якого народні маси молили Бога, щоби прийшла нарешті справедлива смерть, і він залишив людей в спокої. І в оцю мантру ми вписали риси нашого великого злодія, в дракона вписали силу, яка творить війну в Україні, козака, який перемагає, але козак перемагав і тоді чорта. І оцей елемент перемоги, він збережений, бароковий, він пройшов через всі віки і він дуже потрібний.
Ось тобі, крученики! Ось тобі, товченики!
Якщо взяти паралельно Франкові записи, який трішечки пізніше збирав також вертепи трошки по інших територіях, ці сюжети абсолютно перегукуються. Козак з феською, тоді приходить чорт, козак виганяє чорта, дід, баба, коза. Коза – це ж взагалі дохристиянський символ, який, так само як і слово «коляда», затягнувся у це християнське дійство. Різдвяна історія, вона така сплетена з наших традицій, і християнство, яке прийшло, воно об'єднало, воно адаптувало, воно наклало те щось, що для народу було дуже зрозумілим і дуже з християнськими цінностями, які принесло християнство. Вони в даному вертепі не сперечаються, вони собі об'єдналися.
Бог ся рождає, хто то може знати, Ісусу ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, страшенно бояться, а він стоїть трясеться, осел злото пасеться, пастирі клячуть, хто ти Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.